Так, друзі, поки то все там розгорається, будемо міряти, скільки тут в мене є квадратів. Зараз поміряємо. Будемо ставити то так, там цяточка там буде. Так, у нас тут є 3,80. Зараз запишемо то все. 3,80. Ще поміряємо зараз в ту сторону, так. То буде у нас там. Так. Тут скільки у нас виходить? 3,5 хай буде. Буде так. 3,5. І ще висоту поміряємо зараз. Тут у нас не так дуже аж і високо. Де та цятка? Ну, коротше, менше з тим, цятки не бачу. Тут у нас виходить висота метр 88, метр 90 порахуємо. Так. Метр 90. Зараз ми тут все помножимо. Так, то у нас виходить. Зараз ми помножимо 3,80 помножити на 3,5 і помножити на висоту на метр 90. Ну, то в мене тут виходить 25 квадратів, 25 квадратів з половиною. Повністю кімната має 25 квадратів. Хай 25 і 2. Ну і глянемо, за скільки часу вона нагріється до 20 градусів такої гібридної буржуйки. Отакої.